Моє вітання усім. В етері першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костицька. Президента Зеленського намагалися вбити двічі минулого року. ес бе у цьому запобігли. Про це повідомив голова відомства Василь Малюк на зустрічі з журналістами. Перший замах стався у Польщі. Вбивство готував військовий пенсіонер, який сумував за Радянським Союзом. Розглядалося декілька варіантів – або еф пі ві-дрон, або снайперський комплекс. Інший замах міг статися в Офісі президента. Для цього залучили полковника управління Державної охорони України. Замах готувався прямо в урядовому кварталі. Вбивці планували ліквідацію не лише Зеленського, а й голови ГУР Кирила Буданова та самого Василя Малюка. Регулювання дорожнього руху навіть в умовах аварійного знеструмлення. В місті продовжують встановлювати системи безперебійного живлення світлофорів на найбільш завантажених перехрестях задля уникнення Де Те Пе, заторів та транспортного колапсу. Минулоріч запрацювало тридцять таких одиниць, а до кінця року встановлять ще двадцять сім. Все, аби водіям та пішоходам було максимально безпечно. Які переваги мають ці конструкції на одному з перехресть у Саксаганському районі, побачили наші кореспонденти.
Працюватимуть незалежно від ситуації в енергосистемі. Світлофори, що регулюють рух на інтенсивних перехрестях Кривого Рогу в різних районах, оснащують системами безперебійного живлення. Минулоріч такі конструкції з'явились на тридцяти об'єктах. В планах на цей рік ще плюс двадцять сім.
Ми продовжуємо програму міста по дообладнанню світлофорним об'єктам джерелами безперебійного живлення світлофорів. У минулому році було виконано заміну дообладнання тридцяти світлофорних об'єктів. На цей рік заплановано і буде виконано до кінця наступного місяця ще двадцяти семи світлофорних об'єктів. Саме джерело складається з акумуляторної батареї, інвертору, модулю передачі даних, охолодження, тобто вентиляції самого обладнання і та системи підігріву.
Практично все обладнання систем безперебійного живлення вітчизняного виробництва. Наявний заряд електрики дозволяє в автономному режимі світлофору працювати від десяти до двадцяти годин. А це усуває ризики виникнення дорожніх заторів, зокрема, та транспортного колапсу загалом. Одна з таких систем відтепер працює на перехресті вулиці Виноградної та проспекту двохсотріччя Кривого Рогу в Саксаганському районі.
Сама безперебійна система має антивандальний захист, додаткові показчики стану дверей у випадку несанкціонованих спроб проникнення чи пошкодження апаратури. Відповідний сигнал оперативно надходить до диспетчера.
Безпека дорожнього руху і безпека і водіїв, і пасажирів – це дуже важливо, тому ми продовжуємо програму встановлення автономних систем на світлофори, щоб світлофори працювали навіть тоді, коли немає світла. Чи це може бути при аварійних відключеннях, чи при блекауті. Ми разом з патрульною поліцією виявили ті перехрестя, які найбільш навантажені. Поставили в минулому році вже тридцять таких систем, і вони дуже себе добре зарекомендували, коли не було світла, не було колапсу транспортного.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу продовжує підсилювати наявні можливості енергетичної стійкості об'єктів критичної інфраструктури на випадок виникнення аварійних відключень. Станом на цей час в межах міста вже встановили більше тисячі генераторів, перш за все в закладах охорони здоров'я, освіти, об'єктах тепло- та водопостачання. Безпека дорожнього руху також в пріоритеті, тож задля унеможливлення виникнення Д Т П на вулицях Кривого Рогу і встановлюють системи безперебійного живлення світлофорів. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Мінус п'ять цілей. Оборонці неба збили над Дніпропетровською областю півдесятка російських безпілотників. Вранці та ввечері ворог атакував Нікопольський район, Мирівську та Марганецьку громади із використанням дронів «Камікадзе». Напередодні протягом дня бив ворог із гармат та ударними безпілотниками, а також скидав боєприпаси з Б П Л А по Нікопольському району. Під прицілом опинилися мешканці міста Нікополь, Мирівської, Червоногригорівської, Марганецької та Покровської громад. Вороже залізо пошкодило дев'ятиповерховий будинок, приватний будинок, інфраструктуру та газогін. В Миколаївській громаді Синельниківського району ворог скерував еф пі ві-дрон. Внаслідок атаки пошкоджено приватне домоволодіння місцевих мешканців, а також зайнялась господарська споруда. тисяча двісті шістнадцять діб російська армія нищить мирні українські міста і села та вбиває українців. В ніч на двадцять третє червня столиця перебувала під комбінованою атакою ворога. Там дев'ять людей загинуло, ще серед них одна дитина, ще тридцять три постраждали. У Шевченківському районі внаслідок обстрілів пошкоджено перекриття верхніх поверхів п'ятиповерхівки, частково зруйнований дах. Сталося загоряння автомобілів у дворі будинку. Також за однією з адрес у Солом'янському районі ліквідована пожежа на даху будівлі бізнес-центру. За іншою виникла пожежа у чотириповерховій офісній будівлі на площі вісімсот квадратних метрів. Крім цього, зафіксовані займання на відкритих територіях внаслідок падіння уламків Б П Л А та пошкодження нежитлових будівель. Розбір завалів триває. Перебувала під атаками і Київщина. Внаслідок масованого російського обстрілу житлових та промислових секторів виникли пожежі та руйнації. Одна людина загинула і ще вісім поранені. Найбільше постраждали Бучанський та Білоцерківський райони. В Останньому пошкоджена житлова та медична інфраструктура. Спалахнула пожежа на площі півтори тисячі квадратних метрів. Другу добу триває рятувальна операція після ворожого обстрілу Краматорська. Там російська авіабомба зруйнувала частину житлової чотириповерхівки. Попередньо під завалами може залишатися ще одна людина. Загалом внаслідок обстрілу загинули четверо людей, тіла яких рятувальники деблокували з-під завалів. Поранені чотири людини, трьох з яких врятували надзвичайники. Розібрані двісті тридцять тонн зруйнованих конструкцій. Перебувала під атаками окупантів і Сумщина. Ворог гатив з ер ес зе ве, запускав дрони та каби. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Там пошкоджені приватні будинки та поранена людина. Учора надвечір окупанти вдарили ракетою по Запорізькій області. В результаті ворожого удару пошкоджена житлова забудова. Майже п'ять тисяч абонентів залишилися без електропостачання. Перебувала під російськими обстрілами багатостраждальна Херсонщина. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили сім багатоповерхівок та чотирнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, гараж та приватні авто. Через російську агресію одна людина загинула і ще шість дістали поранення. В день двадцять третього червня окупанти вдарили балістикою по ліцею в Білгород-Дністровському, що на Одещині. На щастя, діти на канікулах, але загинули двоє працівників. Ще дванадцять поранені. Під завалами можуть бути люди. Триває рятувальна операція. Чергова ніч масованого російського терору з неба. Ворог завдав комбінованого удару по Києву. Сили П П О збили сім балістичних ракет типу «Іскандер-М», К Н двадцять три, ще три локаційно втрачені, п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». А ще знищили сто п'ятдесят вісім російських шахедів та Б П Л А інших типів, а також ще сто дев'яносто шість локаційно втратили без негативних наслідків. Плюс нейтралізували за добу тисячу десять російських окупантів, знешкодили сто тридцять вісім безпілотників, сто двадцять сім одиниць автотранспорту, п'ятдесят вісім гармат, п'ять броньовиків, дві ракетні системи залпового вогню та один танк. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два артилерійських засоби та один засіб протиповітряної оборони противника. Протягом доби українські армійці успішно відбили сто сорок дві росі-, сто сорок два російських штурми на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. За тисячу двісті шістнадцять днів повномасштабної російсько-української війни ворожі сили понесли наступні втрати: чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, десять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять танків, двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять броньовиків, двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто гармат, сорок одну тисячу сімсот сімнадцять безпілотників, п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят одну одиницю автотранспорту, тисяча сто вісімдесят вісім засобів П П О, тисяча чотириста двадцять три ракетні системи залпового вогню, три тисячі триста сімдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та близько одного мільйона тринадцяти тисяч російських загарбників.
Два мільйони збитків на ремонтні обладнання. Слідчі затримали п'ятдесятип'ятирічну керівницю групи з організації ремонтів Державного акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», підпорядкованого НАК «Нафтогаз України». Жінка не проконтролювала роботу своїх працівників та погодила тендерну документацію, де вартість ремонту котла однієї з котелень цього горе-підприємства завищила майже у півтора рази. Зловмисницю викрили ще навесні. Наразі справу передали до суду. Їй світить від двох до п'яти років тюрми. Усі махінації з ремонтом обладнання посадовиця вчинила в опалювальному сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Саме тоді, коли через зірвану підготовку без опалення залишились тисячі криворіжців. І лише після звернення виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула до Кабміну «Нафтогаз» терміново надіслав ремонтні бригади до Кривого Рогу, аби хоч якось врятувати ситуацію. Накрили так званих смотрящих на сходці у тюрмі. Кримінальні елементи влаштовували сходки онлайн. Цього разу вирішували фінансові питання та щодо контролю за трафіком заборонених речовин до тюрми. Це робив так званий смотрящий за містом Кривий Ріг та вже колишній смотрящий за Криворізькою установою виконання покарань, який зараз сидить у іншій тюрмі. У лютому цього року їм та ще чотирьом кримінальним елементам оголосили підозри за аналогічні злочини. Але їх це не зупинило, тож вони сидітимуть і надалі. Максимальне покарання за статтями за влаштовані сходки до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Кривому Розі відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки Сергію Турівному, герою, який добровільно пішов на фронт у лютому дві тисячі двадцять другого року. Бої були жорстокими, звісток від чоловіка не було, а його ім'я тимчасово загубленим серед інших невідомих. Детальніше про історію полеглого героя дивіться у нашому сюжеті.
До стін вісімдесят сьомої гімназії прийшли вшанувати пам'ять загиблого героя Сергія Туріного. В цій школі герой провчився до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тривале життя, звичайне мирне життя, сповнене дружбою, коханням, родинним теплом та мріями. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. Чоловік, не вагаючись, пішов до військкомату. І тільки двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, вистоявши триденну чергу серед охочих піти на фронт, був мобілізований до лав Збройних сил України у складі сімнадцятої танкової бригади.
Мій син, як тільки дізнався, що почалася війна, це було двадцять четвертого, двадцять восьмого він уже пішов воювати. Він сам бистренько оформив документи, все, як я його не умоляла, як я його не просила, синочок, зачекай, зачекай трошки. Він сказав: мама, хто як не я.
Сергій – справжній чоловік, який, не вагаючись, став на захист країни та рідного міста. У школі, де він навчався, про нього також пам'ятають і згадують з повагою. Кажуть, був сміливим та мужнім.
Мужнім, хоробрим, відважним, сміливим. Він віддав найцінніше, що в нього було – своє життя в ім'я життя нас з вами, в ім'я миру та спокою на нашій рідній землі.
В ті перші дні війни бої були надзвичайно жорстокими і нерівними. Сергій отримав численні поранення, загинув. Тіло воїна не змогли одразу забрати з поля бою. Коли наших полеглих вдалося евакуювати, у Сергія не виявилося при собі ніяких документів. На одязі не було жодного позначення з прізвищем або позивним. Тож його поховали як невідомого в місті Дніпро. І тільки четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, після проведення всіх необхідних експертиз та юридичних процедур, Сергій Турівний був визнаний загиблим. Його перепоховали вдома, на Криворіжжі.
І коли я з ним останній раз зустрічалася, я приїхала, він попросив: мама, нас перекидають. Привези мені, будь ласка, цигарок. Це його останні слова були. Я приїхала, він прийшов до мене. Я такого його ще ніколи не бачила. Він обняв мене отак за голову, він обцілував мене всю і пішов. Він наче як чувствував, що це остання наша зустріч з ним.
Меморіальна дошка, встановлена на фасаді вісімдесят сьомої гімназії, стала символом вічної шани. Тепер кожен учень, який переступає поріг цієї школи, бачитиме не лише ім'я, а й життєвий приклад героя, який не побоявся зробити найважливіший вибір. Сергій Турівний серед нас, у нашій пам'яті та серцях. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Пішла у засвіти. У віці дев'яноста восьми років не стало Валентини Іванівни Погорілової, ветеранки Другої світової війни, визволительки Кривого Рогу, останньої живої свідки кривавих подій вісімдесятирічної давнини. Під час Другої світової вона служила медсестрою, рятувала життя та здоров'я військових. Навіть у своєму поважному віці Валентина Іванівна слідкувала за всіма новинами в Кривому Розі, Україні та світі. Боляче переживала повномасштабну агресію Росії проти України. Вічна пам'ять та упокій душі Валентині Іванівні Погоріловій та безмежна вдячність від поколінь нащадків. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Минулого тижня у Кривому Розі відбувся міський турнір з волейболу сидячи. Етап Veterans Family Games. Серед учасників воїни, воїни-афганці, ветерани АТО ООС, війни Росії проти України та чинні військовослужбовці. Змагання у рамках міської програми підтримки ветеранського спорту присвятили тридцятип'ятиріччю Української спілки ветеранів Афганістану. Окрім волейболу, провели й турнір із петанку. Скільки було гравців та як пройшов турнір, дивіться у сюжеті.
Минулими вихідними у Кривому Розі пройшов міський турнір із волейболу сидячи. Серед півсотні гравців і Володимир, учасник бойових дій у Афганістані. Ділиться, спорт у його житті був присутній завжди, проте професійну підготовку почав лише до Veterans Family Games.
Це не тільки цікаво, а й корисно для здоров'я людини, тим паче для ветерана війни. Це спілкування між ветеранами, їхнє подвижне життя. Вони займаються спортом, емоції дуже добре. Ми дуже вдячні за це керівництву міста.
Турнір із волейболу присвятили тридцятип'ятиріччю заснування Української спілки ветеранів Афганістану. Сім команд вийшли на ігровий майданчик. Свою майстерність демонстрували «Афган-один», два та три, «Сороки», ен ге у «Жінки», «Нескорені» та «Нескорені жінки».
Волейбол сидячи – це окремий вид спорту, він більше підходить для паралімпійського волейболу по параметрам площадки, по правилам гри. Це паралімпійський вид спорту, але з урахуванням того, що деякі воїни мають травмовану ампутацію кінцівок.
Наразі у нашому місті проживає близько двох тисяч воїнів-афганців. І саме у річницю заснування їх спілки вони вирішили позмагатися разом з ветеранами та чинними військовослужбовцями на одному полі. Адже підтримка армійцям потрібна завжди. Також провели й турнір з петанку, в якому взяли участь шість команд по шість учасників. Хоча ця гра не дуже популярна в Україні, проте вона має своїх поціновувачів серед криворіжців.
Місто і Рада оборони, голова Ради оборони, ми завжди їх підтримуємо. У нас багато соціальних програм. В цьому році саме на воїнів-інтернаціоналістів соціальних програм на десять мільйонів гривень в бюджеті міста передбачено. Підтримуємо родини, родини загиблих, безкоштовний проїзд, харчові набори, і таких програм дуже багато. Тому разом ми маємо бути максимально з'єднані і націлені на одну мету – перемогу.
За результатом змагань із волейболу перше місце посіла команда чоловіків «Нескорені». Срібло здобув «Афган-один» і почесну бронзу забрали «Нескорені жінки». Ігри Veterans Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять п'ять проходять кожні два тижні і тривають до двадцять другого грудня. Переможці отримують грошові нагороди, а всі учасники – сувеніри. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Заміський табір поблизу Кіровоградської області відкрив двері вже вдруге цього літа для дітей військовослужбовців, аби подарувати їм безпечне та радісне літо. У першій зміні вже відпочили двісті дітей, а загалом протягом літа табір прийме тисячу хлопців і дівчат. У ньому для дітей підготували комфортне проживання, збалансоване харчування та насичене дозвілля. Особливу увагу приділили психологічній підтримці та створенню атмосфери довіри й турботи. Це місце, де діти можуть знову усміхатися і відчувати себе щасливими. Більше у сюжеті Анастасії Костенюк.
Дитячому сміху та радощам бути, незважаючи на всі виклики сьогодення. У заміському комунальному дитячому таборі стартувала друга зміна. Приїхала насолодитися відпочинком, знайти нових друзів і Дар'я. Її батько з чотирнадцятого року захищає нашу країну. Дівчинка не вперше приїжджає сюди на відпочинок, попри те, що щоразу для неї це щось нове та особливе.
Я не вперше приїхала, я приїхала вже втретє. Була в двадцять третьому, двадцять четвертому і ось в двадцять п'ятому. Мені дуже сподобалось. Я вмію грати в піані-, в піонербол, волейбол. Ми дуже любимо, полюбляємо з дівчатами грати.
Символічно друга зміна носить назву «Острів яскравих ідей». Впродовж чотирнадцяти днів на маленьких криворіжців чекатимуть різноманітні майстер-класи, спортивні ігри і, найголовніше, психологічне розвантаження у дружній обстановці.
Зараз другу зміну ми починаємо, також двісті діток у нас. Діти категорія та ж, військово, діти військовослужбовців, діти з багатьох причин трошки потребують психологічної допомоги, що ми робимо. Друга зміна у нас називається «Острів яскравих ідей», концепція літа двадцять п'ять, що шлях до себе. Тому ми в цьому напрямку працюємо.
У першу зміну у заміському таборі вже відпочили двісті дітей з родин військовослужбовців, а всього впродовж літа на п'яти змінах наберуться сил та відпочинуть на свіжому повітрі тисячі хлопців та дівчат.
По-різному складаються у кожного із вас долі, але єдина доля для кожного із нас є наша держава, наше місто. І місто робить все для того, щоб ви мали можливість і навчатись, і відпочивати, і займатися спортом, і відвідувати наші позашкільні навчальні заклади, щоб розвиватися.
Загалом у Кривому Розі, аби малеча не нудьгувала під час канікул, цьогоріч працюватиме двісті вісімнадцять пришкільних майданчиків у школах і позашкільних закладах, а також працює комунальний дитячий табір. Малеча відпочиває із дотриманням безпекових норм. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі пройшов тринадцятий міський фестиваль авторської пісні «Барди Рудани дві тисячі двадцять п'ять». На сцені Палацу культури «Мистецький» зібралися талановиті виконавці. Учасники змагались у різноманітних номінаціях – від бардівської пісні та поезії до інструментальних виступів і колективного виконання. Фестиваль став майданчиком для самовираження та відкриття нових імен.
Ось уже тринадцяте ми проводимо цей фестиваль, на якому зібралися творчі люди, як з Кривого Рогу, так і з деяких близьких до нашого міста населених пунктів. Це творчі люди, які пишуть пісні, пишуть вірші, поезію. І вони діляться ось своїм душевним станом, своїми переживаннями, своїми емоціями, діляться на сцені нашого фестивалю.
Окрему увагу журі приділило змістовності творів, артистизму, музичній складовій та сценічній виразності. Виконавців нагородили в різних категоріях за патріотизм, оригінальність, ліричність та любов до Кривого Рогу. Перший етап конкурсу вже відбувся, а на двадцяте липня запланований гала-концерт. Організатори наголошують, фестиваль об'єднує не лише пісню й поезію, а й серця тих, хто творить і сприймає щиро. Не забувайте вчасно оплачувати послуги водопостачання та водовідведення. Вчасна оплата – це запорука стабільного функціонування підприємства. Завдяки вашим платежам комунальне підприємство «Кривбасводоканал» має можливість утримувати мережі в належному стані, оперативно реагувати на аварії та інвестувати у модернізацію обладнання. Нагадаємо, що оплатити послуги можна онлайн через Новаком, банківські додатки, термінали або у відділеннях Укрпошти. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.